Шановні депутати, шановні колеги, е, зібрались ми на позачергову нашу комісію розглянути питання стосовно м, е, тарифів, стосовно пільг на тарифи на електроенергію. Е, У всіх розданий порядок денний. Е, Я прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Якщо в когось є якісь доповнення м, до порядку денного, прошу, будь ласка, м, підняти руку і сказати про доповнення. Якщо немає, то прошу проголосувати за порядок денний.
Кіч за.
То е, Порхун.
За.
Шевченка за, Кухта за, Алабін за. Дякую. Давайте перейдемо до порядку денного м, е, першого питання.
На ступеньки, да.
Е, Про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Веселинівської селищної е, ради газифікації природним газом або
Короче, Марк, получается, в три. Як збити самолет коштує.
Та ти що?
нефункціонування системи централізованого теплостача- теплопостачання.
Ну. Короче,
Ну, на тисячу гривень.
Якщо немає нікого питань до запитань до цього запитання, е, прошу голосувати.
ну, і с этими на полторы все. Ну все. Таких і таких взяла.
Да, все правильно.
Чеки все є.
Порхун Віталій Михайлович.
Сдача п'ятдесят гривень.
Е, е, За, за.
За. Кіч Ігор Вячеславович.
Кіч за. За. За.
Е, Алабін Вадим Владимирович. Бачу за.
За, за.
За. Шевченко Віталій Геннадійович. Кухта за. Друге питання про підтвердження факту в Припужанівській сільській раді. Порхун.
За, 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 за.
Кіч за.
Алабін.
За.
Бачу за. Шевченка. Кухта за. Е, Одноголосно прийнято. Е, Третє питання про підтвердження факту відсутності м, в Вознесенській міській раді газифікації і централізованого теплозабезпечення. Порхун. За. Е, Кіч.
За.
Алабін.
За.
За. Е, Шевченка. За. Кухта за. Одноголосно. Е, Четверте питання про підтвердження факту відсутності в житлових будинках Арбузинської селищної ради газифікації і те- централізованого теплопостачання. Порхун Віталій Михайлович.
За.
Кіч.
За.
Алабін.
За.
За. Е, Шевченка. Кухта за. Рішення прийнято. Е, П'яте питання про підтвердження факту в Березнігуватській селищній раді е, відсутності газифікації і природного газу по, насел... по окремим будинкам. Е, Порхун Віталій Михайлович. За, бачу, рука піднята. Ігор Вячеславович Кіч.
За. За.
Алабін Вадим Владимирович.
За.
За. Дякую. Бачу. Шевченко Віталій Іванович. Дякую. Кухта за. Шановні колеги, е, порядок денний наш е, вичерпано. Якщо в когось є запитання, будь ласка, слухаю. Якщо ні, дякую всім за е, плідну, швидку роботу. Ми з вами дійсно зробили дуже е, багато роботи і в минулому році, завдячуючи нашій тісній співпраці і плідній роботі. Снігурівська територіальна громада, яку зараз я очолюю, є начальником військової адміністрації, сто шістдесят шість будинків мають пільговий тариф, завдячуючи вам, е, вашим мудрим голосуванням. Дуже вам дякую, гарного всім дня.